У цьому відео я зібрав 15 аддонів, які зроблять вашу гру в Пандарію комфортнішою та ефективнішою. Я не буду розповідати про DBM, Детейлз та WeakAura, адже це одні з найпопулярніших та найнеобхідніших аддонів для Варкрафта і про які ви скоріш за все знаєте. Але я хочу показати не менш корисні аддони, які ідеально підходять саме для Пандарії, серед яких також буде і українізатор. Перед початком можете підписатися на мій Теlegram, щоб дізнаватися новини по Вову, а також коли будуть виходити нові відео, де ви також знайдете посилання на всі аддони. Розпочну із суперкорисного аддону, який вам допоможе у Пандарії, це Reforge Lite Classic. Суть у тому, що у Катаклізмі з'явилася нова механіка рефорджу статів у речах, і у Пандарії ця система досі буде актуальною. Як і у минулому доповненні, класи в Пандарії досі залежні від капів статів, наприклад, того ж хіта та експертизи. І аддон Reforge Lite вам дуже допоможе, адже він проаналізує ваші речі та покаже, які характеристики в речах вам потрібно замінити, щоб найкраще оптимізувати ваш клас та спеціалізацію. Потрібно просто відкрити вікно Reforge, обрати свій клас та спеціалізацію, натиснути Calculate, потім Show, і аддон сам перекує характеристику у ваших речах так, щоб ви отримали важливі капи для вашої спеціалізації. Про наступний аддон я вже згадував у минулому відео про усі способи, де можна отримати gear у Пандарії перед рейдом. І мова йде про BiS Tooltip, адже багато хто просто не знає, який gear йому потрібен. Я говорю не тільки про пребіс, а й BiS gear також, адже часто у рейді люди ролять речі не на свою спеціалізацію, і цей аддон якраз і вирішує цю проблему. Він прямо у грі показує актуальні пребіс та біс-лісти для кожного класу та спеціалізації. Крім цього, аддон показує предмети, які ви вже маєте, та показує альтернативи BiS gear у, які є трохи слабші, але доступніші. Зазвичай це gear з normal рейдів та gear з Celestial данжів. Відео про них також є на каналі. Що теж класно, особливо для новачків, він також показує, які камені краще вставити у сокети і які чарки використовувати на одяг. Інформація про пребіс та біс лістах береться з Wowhead та WoWTBC, і ви самі можете обрати, з якого джерела аддон буде показувати вам лісти. Ще один аддон, який точно стане корисним у Пандарії, це LFG Bulletin Board, особливо якщо ви не маєте стабільного статіку і часто шукаєте групу в рейд через чат, адже у класичних доповненнях пошук групи через стандартну систему LFG не надто популярний, і, наприклад, у Катаклізмі більшість гравців просто користувалися звичайним LFG каналом у чаті для пошуку людей в рейд та для інших активностей. LFG Bulletin Board автоматично сканує всі повідомлення за чату і показує лише пошук рейдів, ворлд-босів та інших активностей у зручному вікні, де все структуровано і відразу видно всі актуальні групи.
Наступний аддон, який точно має бути у вас в Пандарії, це аукціонатор. Хоча класичний WoW уже має оновлений інтерфейс аукціонного дому з актуалу, який є досить мінімалістичним, але він не завжди зручний для активної торгівлі. Аукціонатор значно розширює його можливості, роблячи купівлю, продаж і аналіз ринку швидким та інтуїтивним. Цей аддон дозволяє автоматично сканувати ціни всіх речей, що є на аукціоні, а якщо ви фармите золото через професії, аукціонатор показуватиме, скільки золота потрібно витратити на реагенти для крафту, а також скільки золота ви заробите, продавши готові предмети. Також завдяки аддону ви зможете створювати власні вкладки для покупок, наприклад, вкладка з консюмами для рейду чи реагентів для крафту. Перейдемо до українізатора, це аддон WoW Ukraine. Він за допомогою штучного інтелекту автоматично перекладає весь ігровий текст українською, від квестів і діалогів NPC до підказок про предмети та спелів. Його перевага у тому, що текст квестів органічно інтегрується у гру, тобто оригінальний текст замінюється прямо там, де він і має бути. А при необхідності ви зможете його замінити на оригінальний текст. Завдяки штучному інтелекту аддон перекладає величезний обсяг контенту, роблячи гру зручною і приємною для розуміння. Щодо самого перекладу, то він нормальний, особисто я не помічав якісь мемні фрази, які були у подібних аддонах на початку їх створення. А тепер маленький, але приємний бонус, як перекласти карту Пандарії на українську. Є чудовий аддон українізатор, який працює лише в актуалі, але свого часу розробники зробили для Pandaria Remix окремий переклад карти. Я вирішив спробувати встановити його на класичну Пандарію, і він запрацював. На жаль, перекладається лише континент Пандарії, а також Штормовій та Оргримар. Щоб це зробити, скачайте папку з перекладом карти, посилання в описі, і киньте її в папку інтерфейс вашої класичної Пандарії. Якщо захочете прибрати переклад, просто видаліть папку World Map. Наступний аддон допоможе вам з прокачкою репутацій. У Пандарії вони важливі, адже предмети, які купуються за Valor, прив'язані до рівня конкретних фракцій. І тут корисним буде аддон Reputation Guide. Він аналізує ваші поточні статуси за фракціями і відразу показує, скільки вам залишилося отримати репутації до наступного рівня. А також показує способи, де можна отримати репутацію. Наприклад, за які квести вона отримується і скільки, які дейліки робити, чи навіть яких та скільки мобів потрібно фармити, щоб прокачати репутацію. З цим аддоном прокачка репутації Пандарії точно стане легшою. Варто згадати і про Atlas Loot. Враховуючи, що в Пандарії вже з'явилася вбудована система Dungeon журнала, яка показує лут з данжів і рейдів, як в актуалі, але Atlas Loot досі залишається дуже корисним навіть у Пандарії. Його перевага у тому, що він дозволяє окремо переглядати лут не тільки з босів, а за репутації, професії, івенти та ПВП. В цілому Atlas Loot допоможе зрозуміти, де отримуються ті чи інші шмотки, а також маунти Пандарії, адже у цьому доповненні їх дуже багато.
Вартий уваги також Квесті. Він залишається досі бути актуальним і у кожному новому класичному доповненні. Хоча Pandaria Classic вже далеко прогресувала від ваніли і має покращену систему квестів, але вона є недосконалою. Наприклад, більшість квестів можуть не відображати зону локацій, де потрібно залутати айтеми для квеста чи вбити якогось квестового моба. А з Квесті такого не буде. Він детально покаже, де є доступні квести, скільки та яких мобів потрібно вбити, а також де вони знаходяться. Починаючи з Пандарії, аддон handynotes значно облегшить вам життя. Скачувати потрібно окремо як handynotes, а також доповнення до аддону саме для Пандарії. Аддон показує на карті всіх рідкісних мобів і скрині по всьому континенту. У відкритому світі Пандарії їх досить багато. І, наприклад, на прокачці він допоможе вам отримати додатковий досвід за відкривання цих секретних скринь. І що важливо, з виходом нових фаз доповнення аддон буде ставати ще кориснішим, адже будуть відкриватися нові локації, як от Isles of Thunder та Timeless Isles, де повно скринь, рідкісних мобів та всяких дрібниць, які легко пропустити без цього аддону. Наступні два аддони Better Character Panel та Simple Item Levels мають однаковий функціонал, але різний дизайн, тому обирайте, що вам до вподоби. Вони показують, який item level має та чи інша шмотка, адже у Пандарії, як і у Катаклізмі, вже використовується система item level. Невелика різниця у тому, що Better Character Panel також буде показувати, чи зачарований ваш одяг, а також чи вставлені камні у сокети. Але він не буде показувати загальний item level вашого персонажа відразу у вікні, але його ви зможете побачити у вікні всіх статів у вкладці General без допомоги аддонів. Simple Item Levels є простішим. Він показує item level на усіх ваших предметах, як у вікні персонажа, так і у сумках. Крім цього, він показує ваш загальний item level відразу у вікні вашого персонажа. Особисто для мене один із найкорисніших аддонів — це чат Copy-Paste. У нього простий функціонал, він дозволяє копіювати інформацію з чата Warcraft. Крім того, він автоматично підсвічує посилання на Discord канали, софт-резерву чи інші сайти в чаті, роблячи їх клікабельними для швидкого копіювання. За допомогою аддону Speedy Autoloot ви зможете лутати мобів і скрині без затримки та швидше, ніж за допомогою стандартних налаштувань Warcraft. Аддон працює з усіма інтерфейсами та не глючить, якщо сумка буде повною. Ще один простий, але дуже зручний аддон для луту – Scrap Junk Seller. Він додає додаткову кнопку у вікно торговця, яка автоматично продає весь сірий непотріб. При потребі його можна налаштувати гнучкіше, щоб продавав не тільки сірі речі, а, наприклад, різні зеленки з мобів або непотрібні вам речі.
Наступний простий, але не менш корисним буде аддон Bagnon. Він об'єднує всі сумки в одне вікно, через що дозволяє легко шукати та сортувати лут у ваших сумках. І на завершення аддон Minimap Button Button. У багатьох після встановлення всіх аддонів мінімапа перетворюється на треш із кнопок. Цей аддон збирає всі ті кнопки виклику різних аддонів в одну акуратну іконку, яку можна розгорнути одним кліком і побачити всі аддони. Просто, зручно і без візуального хаосу. А у коментарях напишіть про список своїх аддонів для Пандарії, а також не забувайте ставити лайки та підтримувати україномовний контент по Вову.